Цей тиждень знову приніс трагічну звістку на Коломийщину. Серед загиблих під Ямполем, що на Донеччині, уродженець Коломиї двадцятисемирічний Степан Воробець. Він був командиром розвідувальної роти штабного батальйону. Степан Воробець з родиною мешкав у Яворові. У загиблого залишилося двоє синів. Учора тисячі коломиян прощалися з героєм, який віддав життя за батьківщину.
Патріот своєї вітчизни. Перше, що говорять близькі й друзі про Степана Воробця, двадцятисемирічного командира розвідувальної роти штабного батальйону. Степан разом із сім'єю мешкав у Яворові. Народився та виріс у Коломиї. В Одеському військовому училищі навчався на відмінно. Опісля проходив стажування в Америці. У загиблого залишилась дружина та двоє синів. В останню путь рідними вулицями провели героя рідні, близькі, друзі, представники влади, громадських організацій та просто небайдужі коломияни.
Був чесну, порядну людину. Дійсно герої. Ці хлопці, я рахую, вони є герої, вони наші герої. І, і варто пам'ятати, і варто їм допомагати, тому що вони не захищають себе, свою сім'ю, вони захищають нас усіх. І я хочу, щоб ми були небайдужі, співчували родини, не забували, бо ми сьогодні тут, ми їм співчуваємо, а завтра ми забуваємо. Щоб ми не забували, щоб ми співчували цим людям, допомагали як родині загиблих, так і взагалі в цілому нашій армії.
Рідні Степана не можуть усвідомити того, що їхній син, чоловік та батько загинув. Тому спілкуватись їм дуже складно. Провести в останню путь Героя України зібралось понад півтисячі коломиян. Кілька тижнів тому мати загиблого Ганна Воробець зверталась до коломиян з проханням допомогти зібрати кошти для українських військових в зоні АТО. Тоді говорила, що син не втрачає бойового духу і готовий віддати всього себе Україні.
Командир роти, він керує ротою на сході України, виконує свій обов'язок українця. От, він у мене патріот. І дитина, він дуже переживає за своїх бійців. Він каже: мамо, не переживай, усе добре, ми виконуємо свій обов'язок, бойовий дух такий, як треба. Але він вибрав таку професію і він виконує свій обов'язок.
Нагадаємо, що за час проведення антитерористичної операції на сході України загинуло вже кількасот людей. Прощання із кожним героєм неабияке горе для України. Висловлюємо свої співчуття родичам та близьким загиблого капітана Степана Воробця.